Три ідеї, які допоможуть вам виплутатися з кредитного ліміту якомога швидше. Записуйте. Перше, вам потрібно вносити мінімальний платіж більший, ніж просить банк. Чому? Банк просить вас внести рівно скільки, скільки буде достатньо на покриття відсотків, і зовсім маленький кусочок буде поверх тіла. І тому, коли він просить вас внести чотири тисячі гривень, із цих чотирьох тисяч гривень у вас три з копійками піде на відсотки, і менше тисячі гривень піде на реальне погашення вашого боргу. Старайтесь, шукайте можливості, але вносьте не чотири тисячі, не той мінімальний платіж, який просить банк, а якомога більше – п'ять, шість, навіть чотири п'ятсот. Це вже впливає на швидкість вашого погашення. Наступна ідея: не користуйтесь картою, на якій у вас відкритий кредитний ліміт. Якщо ви продовжуєте користуватися, ви продовжуєте заплутувати себе просто в такі тенета банківської жадоби, що ви просто будете в шоці від того, що я роками гашу, гашу, кладу, кладу, а нічого не змінюється, кредитний ліміт на тому ж рівні. Якщо ви в це втрапили, вам важко відслідкувати всі операції, всі ці моменти. Тому відкрийте собі іншу карту, відкрийте її в іншому банку, ту, з якої ви будете купувати продукти, оплачувати комунальні. А та карта з кредитним лімітом, займайтесь виключно гасінням кредитного цього ліміту. Якщо ви будете продовжувати ним користуватися, на жаль, ви дуже сильно подовжуєте свою боргову яму і своє боргове життя. Третя ідея, якою часто користуються люди – перекредитування. Не рекомендуємо вам перекредитовуватися в інших банках, тому що, скоріше всього, за того, що ви втрапили в кредитний ліміт, ви не розуміли умови, не розуміли, що ви підписуєтесь. Це означає, що з великою ймовірністю в іншому банку вам втюхають знову щось таке, що потім перетворить ваше життя у реальне пекло. Я знаю багато випадків, коли перекредитування приводило якраз до дуже страшних наслідків. Якщо ви не супердосвідчений гравець кредитного ринку, рекомендую вам не перекредитовуватися, а якщо уже ви хочете десь взяти гроші, то краще візьміть їх у людей. Принаймні, це буде швидше і це може бути без відсотків. От, власне, такі думки. Які у вас на цю тему? Може, є доповнення?